Торік у міліції зареєстровано майже вісім тисяч звернень про зникнення дітей. Більшість, на щастя, знайшли. Журналісти ранку вирішили розказати про всі ефективні способи, як можна контролювати дитину на відстані.
Щодня в Україні зникає до двадцяти дітей. Тиждень тому такий випадок стався і прямо в центрі Києва. Дівчинка-підліток вийшла з лікарні, і відтоді її більше ніхто не бачив. Та сьогодні є кілька способів дистанційно слідкувати за тим, де знаходиться ваша дитина. Так, в одній із столичних шкіл вже кілька місяців працює система ес ем ес-повідомлень. Батьків інформують, коли дитина увійшла до приміщення школи і коли вийшла. Однак, що відбувається поза межами навчального закладу, вони контролювати не в змозі. Киянка Людмила досі згадує, як одного разу не дочекалася дітей зі школи.
Один раз очень сильно испугалась. Я не могла связаться с детьми, бегала, искала, переживала, в голову лезли самые страшные мысли. Ну, конечно, ситуация закончилась хорошо, дети нашлись, но после этого я решила не рисковать.
Тепер її доньки мають міліцейські джі пі ес-трекери із тривожною кнопкою. Ще донедавна їх встановлювали лише на автомобілях. Сьогодні ж можна просто носити з собою. Такий прилад постійно приймає сигнали від супутників та передає їх через мобільний зв'язок на комп'ютер охоронців. На цей прилад можна подзвонити, а з нього зателефонувати за одним запрограмованим номером, відправити ес ем ес з тривогою, а також викликати міліцію.
При нажатии кнопки м, обязательно выезжает наш наряд. Время реагирования, то есть подъезда, зависит, конечно, от местоположения человека.
Ми вирішили перевірити ефективність приладу. Для цього його запрограмували і внесли до бази охоронців. Я знаходжусь в столиці на вулиці Студентській, і зараз в мене в руках той самий прилад, за допомогою якого можна викликати міліцію. Зараз я натисну цю червону кнопку, і ми перевіримо, чи дійсно прийде наряд, а якщо прийде, то за який час.
Управление охраны. Принимайте тревогу. Гражданин Ян Иванишин, возраст сорок, рост сто восемьдесят, нахождение Студенческая девять. Посылайте ближайший наряд, восемнадцать сорок восемь машина. По прибытии доложить обстановку.
Наряд прибув за дві хвилини п'ятдесят секунд. Сьогодні така система охорони дітей вже працює в кількох великих містах. Вартість послуги приблизно сто п'ятдесят гривень на місяць разом із орендою приладу. Однак слідкувати за місцезнаходженням дитини можна дешевше. Таку послугу вже надають усі українські мобільні оператори. Проведемо ще один цікавий експеримент. Нехай це буде телефон дитини, а це телефон батьків. Ми вже активували послугу пошуку і зараз відправляємо ес ем ес, щоб дізнатися, де знаходиться наша дитина. І ось воно ес ем ес. Місце знаходження абонента Ян, Тургенівська, сімнадцять. Ми насправді знаходимося біля Дмитрівська, тридцять, а Тургенівська – це аж на один квартал вище.
Точність такого пошуку від двохсот до п'ятисот метрів, адже тут він здійснюється не за супутниками, а за базами, з якими телефон тримає зв'язок на цей момент. Проте і вартість пошуку набагато менша. СМС із запитом координат коштує, як і звичайне повідомлення у вашому тарифі. І найголовніше, така функція доступна не лише для смартфонів, а й для будь-якого мобільного телефону.